Мені 14 років, я декілька тижнів тому вакцинувався від коронавірусу.
Чернівчанина Андрія вакцинували препаратом Pfizer у поліклініці. Він каже, що не боявся щепитися і добре почувався опісля.
Як звичайний укол, тільки в плече, в м'язи. Маленький укол, взагалі нічого не було, просто боліла рука від укола. Все. Я дуже легко переніс вакцинацію.
Коли вакцини ще не були у загальному доступі, через ускладнення від COVID-19 померли двоє родичів Андрія. Нещодавно коронавірусом перехворіла його тітка.
На коронавірус я не хворів, і я боюся не померти від коронавірусу, тому що я впевнена в тому, що я легко перенесу. Я боюся когось заразити, і ця людина через мене помре. Оце найбільший мій страх особисто.
Андрій вакцинувався від коронавірусу першим у своєму класі. Тепер щепитися планують і декілька його однокласниць. Інформацію про вірус та вакцини не шукав.
Особисто я в інтернеті не читав, тому що там багато неправди можуть розказати, і я не захочу вакцинуватися, тому мені все мама розповідала.
Мама Андрія вакцинувалася ще влітку. Також щепилася і його 74-річна бабуся.
Чому? Ну, тому що немає більше способів якби забезпечити себе від того, щоб не захворіти, щоб важко не хворіти. Всі і медики, і весь світ вакцинується, і тут немає такого якби новизни в щепленнях по різних хворобах.
Наталія вирішила щепити сина відразу, коли дозволили вакцинувати дітей від 12 років. Перед цим консультувалася з педіатром. Загалом в області щеплення отримали понад 2000 дітей. За словами координаторки з вакцинації Оксани Знак, ніхто з них не мав важких побічних реакцій. Вакцинацію діти переносять навіть легше, аніж дорослі, в яких на декілька днів підвищується температура, відчувається слабкість та болить рука. Оксана Чміль, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.